Однією з найкращих книг, які були написані за останній період.
У львівському видавництві «Старого Лева» вже побачили світ три дитячі книжечки Олександра Гавроша та «Забавлянки» Галини Малик.
І він знову ж таки, ні, це все в моменті
Головний редактор друкарні Мар'яна Савка приїхала до Ужгорода, щоб підтвердити, наших письменників знають і читають за межами області.
розкрита, не прорецензована. Інших дитячих, зокрема,
Також розповіла, власне, про свою співпрацю із авторами дитячої літератури краю. За її словами, Закарпаття є особливою частиною України. Воно локалізоване, має свою культуру і традиції, тому нашим письменникам є що сказати читачеві.
єдинова така книга. Правда, вона я хочу знову ж таки ще раз заанонсувати. Я коли зустрічаюся з дітьми в різних аудиторіях, я кажу про те, що ви ще не все знаєте про Україну і, і про її звичаї, і про її мову, і не знаєте ж, як говорили опришки. А отут в кінці є словничок, за яким ви можете спілкуватися з самими опришками. І ця книжка була у нас книжкою року, отримала велике визнання.
Змінюються люди, змінюються і їх смаки, потреби. Міняється і література, у тому числі і твори для дітей. Як зауважила Галина Малик, література завжди повинна бути сучасною.
В кожному часі повинна бути сучасна саме література, і особливо для дітей, тому що лише сучасна література може зараз допомогти дитині вирішити е, її питання.
Також розмова видавця та авторів торкнулася і розповсюдження книжок. Ми дізналися, що, до прикладу, у Львові більшість тиражів розходиться не в книгарнях, а в супермаркетах. А люди, які працюють у книжкових магазинах, зовсім не вміють продавати літературу, позаяк самі з нею не ознайомлені.